У центрі України в місті Черкаси працює і продовжує розвиватися завод «ТЕМП» група «Венето», який має столітню історію. Зараз це успішне підприємство, де застосовують сучасні технології, як, наприклад, лазерне різання. На сьогоднішній день лазерне різання набуває все більшої популярності. Воно стало незамінним в різних сферах промисловості завдяки високому показнику продуктивності та відсутності потреби подальшої обробки виробів. Завод «ТЕМП» має в своєму розпорядженні передове швейцарське обладнання для лазерного різання металу фірми «Бістронік». Воно дозволяє вирізати деталі різної конфігурації з високою точністю та швидкістю з листа товщиною до 25 мм і розміром 1,5 на 3 метри. При цьому гарантовані висока точність отримуваних деталей і бездоганна якість зрізу поверхні. Це дозволяє використовувати вирізані деталі без подальшої механічної обробки. Після роботи лазером не залишається нерівних країв, задирок та інших недоліків. Подальше зачищення виробу в більшості випадків не потрібне. Завдяки програмному розкроюванню деталей відходи металу зведені до мінімуму. Окрім того, нове лазерне обладнання дозволяє обробляти круглі, профільні, прямокутні та квадратні труби до 200 мм і довжиною до 2 метрів. Відсутність механічного впливу дозволяє уникнути залишкової деформації. Виробництво ПАТ «ТЕМП» забезпечує мінімальні терміни виконання замовлень і гарантує високу якість продукції. Завдяки передовому обладнанню, високій кваліфікації та досвіду співробітників.